Ох і дурний апарат.
Так, всім доброго дня. Значить, трошки потеплішало. Решили ми, вчора у нас були невеличкі покатушки на квадриках. Проїхались. Відчуття жорсткості підвіски страшне, жорстка, просто дупа болить. Щось прийшлось сьогодні помічтати і думати там, як же ж там справити цю підвіску. І загальні враження від цього квадроцикла. Квадроцикл якоби заявлених триста кубічних сантиметрів. Брався в магазині Мотозона. Самий банальний Китай, але він вже має задній міст. От, по недочотам. Одну сторону я вже переробив, зараз покажу, просто не було у мене наснаги знімати, а це вже, думаю, іншу сторону буду зараз робити, знімати. Значить, перше, на що, якщо захочете купувати такий квадроцикл, дивіться, що ми маємо. Ми маємо те, що коли сидіння зачиняється, то ось так воно тре по тросику. Зараз будемо щось тут вирішувати, піднімати. Щось, в общем, що, що там треба зробити. Загальний пробіг квадроцикла е, має скільки у нас, Дмитрій Сергійович?
вісімдесят з чим-то там кілометрів.
От, аж вісімдесят один кілометр. Е, по розходу нормальний в нього розход, хай не розказують, там два літри на сто кілометрів, брехня. Сили вистачає, навіть два чоловіка е, можуть їхати.
Ну, так. Ну, да.
Спочатку двигун не їхав. По каким-то непонятним причинам, потім трошки підрегулювали карбюратор, потім в масло став я додавати двохтактне масло, штілівське чи якесь там, спочатку штілівське, зараз на п'ять літрів десь рюмку я додаю. Е, двигун трошки попрацював, я скажу, зараз він потроху оживає, тобто я бачу, що там притирається, мабуть, поршнева чи щось таке. Із доработок, що було зроблено, перше, це був глушитель, розібрав. Він реве так, що це просто капець. На ньому не то, що їхати, а печаль дуже громко розібрав, вставив там трубочки всередину, доварив з отворами. Ну, заглянути туди не вийде, нічого там не видно, але, але є. По даній подвісці отут у нас виплюнуло сальник, скажімо так, Десь масло витекло, взимку ми їздили на тюбінгах кататися і, мабуть, на холодну трошки його по этот. Е, зразу після покупки з своїм казаком поїхав покататися. І катаючись, я зрозумів, що цей квадрик не то, що їхати, він неуправляємий взагалі. Взагалі, то есть ти руля ровно, як би я там не регулював колеса, ну, нічого не виходило. Ні розвал, ні сходження, нічого. Е, подивився, я почитав, в общем-то, всі кажуть, що угол кастра. Понятно, що його тут не існувало. Зараз ось так я переробив. Оце стандартно, де було е, втулка. Я просто виточив таких же дві втулки, поставив ідентично з обох сторон, доварив, і ось так вийшло. По часу це зайняло десь двадцять хвилин на сторону. Більше знімав, більше ставив. Повністю був весь обтянутий, були проблеми з лебедкою, вона не працювала, включалась там, що попало, делала. Е, так, масло в двигуну ще не міняли, те, що було заводське. Е, в принципі, що я ще тут робив? Що я ще робив? Та так більше нічого, весь розкручується, то бак відкрутиться, то вже обтягував, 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 ну, в общем-то, треба ще обтягувати.
Ну і щитка оце відкручується.
Вот. Щитки відкручуються, ну, все як завжди. Е, скажем, якби мене зараз запитали, взяв би я такий квадрик ще раз, ну, я навіть не знаю, що вам відповісти. Е, зараз е, хочу пом'якшати підвіску. Спереді ось так амортизатори стоять в штатному ось сюди. На крайнє положення я розкрутив повністю пружину і закрутив сюди. Ніякого повітря там в цих амортизаторах і близько нема. Так, фара та, що йшла в комплекті, вона зразу не працювала. Там, в общем, вона чи замкнута, не знаю. Не від акумулятора, ніяк ми її підключали, така длинна діодна фара. Е, ну, покатаємося ще трохи, побачимо. Зараз покажу, як я... Що сталося з втулками з новими за вісімдесят кілометрів, причому я їх розбирав, мазав, обтягував весь передок, такого люфта не було. Зараз покажу, що з ними сталося. Так, значить, е, да, йдемо далі, е, розборка. Ну, от з цієї сторони, кстати, верхній рычаг. Ну, ще більш-менш нічого. Дивимося нижній, дивись сюди.
Так, ну я сейчас покажу причину цього всього. Зупиняй.
Да.
Значить, демонтував я рычаги. Я вам хочу показати, наскільки глупо все зроблено. Дивіться, ось болт звідси, да? Отам металева втулка, нема ніяких резинових е, штучок, дрючок і тому подобне. Вставляємо болт, і що він? Тобто отвір тут майже на дванадцять. Так, потім йде отаких дві втулочки железні. Ось. Зараз я покажу з попередніх рычагів розібране. Отакі втулки. Ось металеві забивши, да? Видно?
Угу.
Воно так вставляється. Скажіть мені, будь ласка, наскільки комфортно буде така підвіска з такими моментами? Мало того, що тут резинове все, по-друге, воно все гупає, бо метал в метал, нема ніякого гашення вібрацій, ударів від дороги. Все, продовжуємо. Зараз покажу, як, як ми що робимо. Подожди, ні, доглуши. Значить, що, поїхав я пошукав салінблоки на цю тему всю. Нічого я не знайшов. Знайшовся якийсь такий шланг. Внутрішній діаметр в нього видно, да, Дім?
М.
Внутрішній діаметр дванадцять, зовнішній двадцять чотири з копійками. Тут у нас отвір на двадцять три. Значить, що ми робимо? Ось він вставляється так плотненько туди. Потім були витащені ось такі втулочки. Внутрішній десять, наружний тринадцять. Так. Отак плотненько вони. Ого. О. Плюс е, є у мене такі шайби. Значить, края е, проточені отут краюшки, зроблені з таким пос-, пос-, посадочкою. От. І вони як сідають, з двох сторон вони зажимаються в товщину рами. Так. А цим фіксують сам оцей салінблок з двох сторон. Так, ідемо далі. Пресувати. Отак у нас настроєна барикада. Давай я буду качати.
Не видно.
Довольно плотненько воно туди сідає все. Трошки отак. Зайве обріжем.
Все. Одна сторона готова. Вот так получается вот такий сайлентблок. Так, вот тут потом резиночку цю зайву я обрізаю. З іншої сторони аналогічна процедура. Так же саме беремо пальчик, вставляємо, попередньо обільно змазуємо цим, як його називають, короче, якоюсь фігньою.
Прийду.
Наверно, солідол це був, не знаю. Так.
Да, я, я не дойду.
Зафіксували.
І вот тут. Я тут погано.
А, надо закрутити, я бачу, що щось.
Що скрипить так.
Оп. Ось так. Другий варіант. Я думаю, що це набагато буде краще, ніж железо в железо. Зараз зберемо до кучі, покажемо, що, що з цього виходить. Так, ось нижній рычаг вже собраний. Отак воно все ходить на резиночках. Ну, побачимо, має працювати.
Ну що, як?
Нормально, він весь м'якше став.
Мягче? Ну давай я ще проїду сейчас.
Короче, у мене украли, мо- у мене украли квадроцикл. Вони угоняють у мене квадроцикл. Та зачем ти так газуєш? Перевернувся б. Господи. Дурне. Поїхали, поїхали. Вроде норм. Короче, <laughs> у мене украли квадроцикл. М, Хто? Е, Кому папа надіслав це відео? Е, Скажу вам, у мене украли квадроцикл. Вчора катався я на маленькому, а він на, ай, на великому. Ну, <clears throat> ви, коротше, поняли, що в мене ось той молодий чоловік забрав у мене квадроцикл.
Так. Значит, продолжу на эпопеи по подвеске. А саме задньої. Думаю, полізу з амортизатором гляну, що там. Чого він такий жорсткий. А дивлюсь, а у нас от такая вот біда. Відірвало раму. Не раму, а задній маятник. І будемо тепер щось сидіти і кумекать. Що, куди і як робити. Просто заварить — це не варіант. Якщо порвало цілий метал, то порве в будь-якому случае все остальне. Значить, треба щось придумати Якийсь другий варіант. Так, добрий ранок, продовження. Ну, це у вас буде все в одному, у мене це вже другий день епопеї. Значить, розібрав, подивився, багато технічних <laughs> нюансів в даному, скажімо, агрегаті. Значить, один із таких, дивимося, це кріплення, болт, шпилька, кріплення півосі задньої, е, маятника заднього, да? Він просто так вставляється, да? І, ну, зараз зрозумієте, я покажу на тій штуці. І зажимається до упора, щоб не, то, не теліпалось. Що ми маємо тут? А тут ми маємо просто ось таку железяку, яка повинна впертись і туго там сидіти одна об одну. Люфт тут уже в болтах. От. Як його там зажать? Про що думав той, сука, конструктор, який це все придумав? Ну, ніякого ні салінблоків, нічого. На чому воно должно грати? Порозривало воно тут усе на світі. Ось вирвавши повністю корпус, то есть варити що-то там відновлювати, ну це тут буде зараз переділка повністю, все, все нова система. Значить, продовження епопеї з приводу <clears throat> переробки маятника квадроцикла. Ось такого. Другий день, ранок. Значить, що було зроблено? Зроблено такий <coughs> маятник, встановлені салінблоки, розкоси тяги для того, щоб не було хождення вліво-вправо, відклин, від, відхилення. Оці штуки чітко підійшли з оці, те, що кріпиться з вазовських е, кронштейни кріплення этих е, супортов з класики. Ідеально підходять, тобто, якщо хто буде переробляти, отака штука становиться. Значить, е, салінблоки з різних, тут і, і з Mitsubishi, і з чого хочеш є. Отак воно вже обварено, підготовлено. Не знаю, чи буде воно працювати, чи ні. Але, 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 але щось, щось дивимося. Щось зробимо, щось попробуємо. Далі буде видно. Поки не спробуємо, ніхто ж не скаже. Так, тепер зараз ставимо назад і єдине питання, е- як же ж поставити, чи один амортизатор, чи два. Ну, є у мене все одно тільки один, поэтому будемо пробувати з одним. Зараз ставити так. Продовження буде. Результат обов'язково покажу.
Так, значить, пряме включення. Е, Закінчив я задній маятник многофункціональний чи багатофункціональний. Значить, вот такий варіант получився. Ну, сейчас я, значить, прийшлось переробляти від першого варіанта тяги ці X-подібні пере... Що я їм зробив? Вкорочував, потому що не мог поставити амортизатор. Амортизатор смещать пришлось, потому що согласно рами, враховуючи наявність кардану, маятник сміщений на десять сантиметрів вправо. Так, ну, отак на сайлентблоках підвішений цей амортизатор. Я його розкрутив, він даже тримає, на удивление. Саме більше було танців з бубном це закрутити оті внутрішні гайки, а потім зашплінтувати, а потім поняв, що там, короче, дюрочку я не туди поставив. Пришлось розкрутити, знову закрутити. В принципі, э, пробував я наїжджати на кирпич. Э, Колесо зміщається. Все класно. Зараз попробую знайти дядю Вову, щоб він приїхав, а я поснімався. Що ще було дороблено? Викинув я ту лебедку. Короче, вона поплавився той блок, може, кому треба. Лебедка з блоком, з квадрика. Херня рідка, ну може хто кому треба купити. Ось. Отак проплавлений блок. Вона лежить, лебедка ще стоїть, але я зніму. Лебедка функціонує, я пробував, крутиться, вертиться. Ну, мені вона не нужна, я її уберу. Передня подвіска була перебрана. Отут ось так виглядає це все діло. От. Ну, в загальному, в принципі, два дні. У мене зайняло два повних дні, причому з шостої до десятої вчора і сьогодні це з шостої до зараз друга година дня. Ну, ось так. І підведемо підсумок. Ну, зараз побачимо, як воно буде працювати. В загальному, якщо брати сам квадрик, його вартість, а вартість його була трошки більше двох, більше двох тисяч доларів, дві триста, по-моєму. Такі ж аналогічні по кубатурі були дві чотириста, але на цепку.
Враховуючи ці танці з бубном, які я вже по ньому пройшов, я вам скажу так, надо п'ять разів подумати, чи нужен нам цей міст задній. Що від нього, наскільки краще чи не краще, не знаю. Ну, побачимо з цієї підвіски. Якщо ви готові до танців з бубном отаких, то в принципі можете купувати. Варіант уже є. Я такого ще в інтернеті не бачу. Як хто, якщо хтось скаже, що переробляв раніше, ніж я, нехай, нехай, нехай покаже. Тому що я ніяких таких моментів по переділці задньої осі квадрика на кардані не знайшов. От. Ну, зараз ще подивлюсь, як їде, а далі зніму відео. Значить, я вже проїхався. Е, м'яко, класно, комфортно, але коли починаєш їхати по е, ямам, по цим, не стабілізується этот. Е, бля, там Локі чуть не виліз, чуть не згриз мене. Задній, короче, е, подвеска окей, але треба обов'язково два амортизатора, по-любому. На одній, я думав, мені повезе, не повезло. Зараз ось подивимося ззаді на відео. Щоб почувствовал, надо два амортизатора, щоб на два маятника. Щоб вони... Потому что вот наступай на эту, на ступеньку на одну сторону. Вот что получается. Раз. За счет скручивания рамы тримає.
Ну да, а що він?
Так, надо два амортизатора. Все.
Амортизатор цей, він, виходить, так тільки грає.
Да, все чітко, але просто надо два амортеза. І все.
Ну, как-то так. Сейчас будем шукать амортизаторы. Значит, проїхався, попробував. Короче, э, либо ця тема не працює, либо на одному амортизаторі ця тема працювати не може. Потому що так класно все, но даже по ровной дороге ти чувствуєш, як колеса починають туди-сюди, е, ну, е, нема стабілізації заднього моста. Тобто за рахунок того, що один амортизатор по центру, а е, це йде як балка-качалка в різні боки, і він пригає. Е, В общем, надо вдосконалювати. Я не впевнений, що ця тема запрацює. Але я б, ну, дуже хотів би, щоб вона запрацювала. Тому що два дні возле нього промудохаться. Е, Вот. Далі що? Спробую поставити два амортизатора максимально широко. Десь на краю там вихода за салінблоками. Ну, на, на цю сторону салінблоки. Ну, попробовать. Там же ж тоже глушители, блин, сильно не розгонишся, щоб всовувати. Довжини не вистачає. Тут на двісті вісімдесят я вчора брав китайський якийсь, поставив, воно впало все. В общем, він не витримує. Ну, как-то так. Підсумок. Квадрик повне гівно. <laughs>